Всім привіт! Це астропрогноз для знаку Зодіаку Діва на дві тисячі двадцять шостий рік. І я знаю, що це ваша найбільш очікувана рубрика у мене на каналі, тому одразу поставте лайк і діви, чи ви сонячні, чи асцендентні, продивіться обов'язково це відео, аби знати, до чого готуватися. Рік справді буде дійсно насиченим і багатим на зміни. І я знаю, що дуже багато дів, адже і сама є дівою по сонцю, дуже багато дів давно вже чекають таких рішучих та кардинальних зрушень в своїх справах, особливо у справах сімейних, фінансових, а також певних таких, е, рішучих змін в кар'єрі. І це буде рік, який, е, перші два пункти, можливо, не дуже буде зачіпати, але, власне, кар'єрою вам доведеться займатися. І тут питання робочі виходять на перше місце. Давайте одразу розберемося в такому, в такій послідовності, на що орієнтуватися взагалі цього року, які періоди важливі. Для дів дуже цінно буде зрозуміти, що, е, прям з січня відпочивати не доведеться. От прям дуже багато ще в кінці двадцять п'ятого року буде таких, знаєте, як закинутих вудочок на те, що уже в перші тижні двадцять шостого року ви будете бачити певні шанси на просування. І для когось вони будуть неочікувано поєднані з тим, що ви захочете чогось нового. Може, хтось себе просто зловить на думці, що попереднє місце роботи або колектив вже настільки не підходять, токсичні чи не зіштовхуються з вашими планами на майбутнє. І дуже у багатьох дів це саме почнеться через кризу того, що нібито я не розумію, куди мені рости, я не на своєму місці і взагалі не реалізовуюсь. Сумніви в реалізації в перші місяці двадцять шостого року є абсолютною нормою для знаку зодіаку Діви, і є вони для того, аби до першого коридору затемнень, який буде весною, вже дати вам певний курс та спрямувати, куди ж можна кинути зусилля для того, щоби проявлятись по-іншому. І тут дуже багато хто знайде себе в новому покликанні, в новому напрямку діяльності, в новому і зовсім, знаєте, неочікуваному. І я знаю, що багато хто з дів вже попередні роки, попередні п'ять років за цей час міг вже не раз змінити професію, міг вже не на одні курси піти, не на одне навчання почати. Але, знаєте, отут же фінальний стрибок. Фактично, двадцять шостий рік він буде з самого початку, з першого ж кварталу, давати вам можливості ще раз. Знаєте, можливо, для когось із останніх сил, бо справді діви дуже виснажені за останні роки. Але більше виснажені застійним таким характером поведінки у справах, аніж, е, просто перенавантажені. Хоча навантаження також є, діви. Ну, зізнаємось, що А для дів цей рік, особливо ще з двадцять четвертого, почався такий напружений час. І це був кризовий час. Не так, що якась ситуація відбулася, як просто все настільки вже накопичувалося, що давало і виснаження фізі-, фізичному тілу, і морально та ментально просто напруження. Постійне, яке привело в двадцять п'ятому році до певної апатії, знаєте, коли вже руки опускаються від того, що ти не бачиш, чи взагалі є прогрес тих дій, які ти вкладаєш. Ти не бачиш сенсу в тому, що як білка в колесі, що, щоразу робиш те ж саме, але по суті нічого в твоєму житті не міняється. А для дів вже три роки накопичується такий афект того, що діви очікують, коли будуть зміни, коли буде зрушення. Дуже багато надій покладається на особисте життя, але діви, я вас розчарую, бо двадцять шостий рік він не про встановлення в особистій сфері. Він про те, аби ви знайшли себе. Все ж таки, коли людина впевнена в собі, знає, хто вона, то їй і легше знайти партнера. Партнера для себе конкретно підходящого. Тому давайте так, двадцять шостий рік не надіємось на те, що буде саме от, це таке от глобальне визначення в особистій сфері. Хоча тема любовна буде задіяна. Ми маємо розуміти, що три основні доми гороскопу, які будуть пропрацьовуватись цього року, там, де будуть кармічні ситуації та задачі, це, власне, буде п'ятий дім, відповідаючи за любов, за улюблену справу, за покликання, за хобі, яке може стати навіть видом діяльності і принести гроші, а також за дітей. Друге, це те, що е, другий дім, який буде задіяний, це шостий дім, і він буде найактивнішим. Тому цей дім саме із початку року буде максимально вмикати тему побуту, змін рутини, тему робочу і прям роботи щоденної. І найважливіше, що сьомий дім теж буде задіяний, але він більше задіяний в аспекті як фінансовому. Тому сьомий дім зазвичай про сім'ю, про партнерів, але також і про клієнтів, про сферу послуг, про взаємодію з іншими людьми, навіть в якійсь справі. І тому, діви, ви можете скористатися і прямо з весни, а точніше, сімнадцятого квітня почати свою справу. Для тих, хто давно був в наймі, це просто рік неймовірно крутого везіння в підприємництві та в своєму починанні. І ви можете це почати найцікавіше за підтримкою партнерів. Причому навіть за фінансовою підтримкою. Дуже багато дів зараз дивуються, та ні, ми все самі, все самі. І це стосується і чоловіків, і жінок дів. Але знайте, цей рік дає шанси, що і пропозиції будуть вам допомогти. Ресурсами, тобто не просто допомогти підтримкою, яку діви насправді, якщо це, це відео дивляться інші знаки, діви не дуже цінують прям таку, знаєте, коучингову стратегію «ти зможеш поруч». Дівам поруч потрібен дуже дієвий партнер, який одразу скаже: Або хоча би скаже, як саме ти це зможеш. Але е, більше подобається фраза «я з тобою». Тобто, взагалі, цей рік про те, що знайдеться людина, яка зможе, от, власне, щось почати разом, започаткувати певний проект, стартувати якийсь бізнес, або запропонувати вам роботу у себе. Тобто ви можете, і дуже багатьом дівам буде щастити на попередніх роботодавців, на попередніх ваших начальників, на попередніх ваших партнерів. Тому що минуле буде задіяне, і воно задіяне буде прямо лютий березень. Знову ось ці колишні, колишні напарники, колишні партнери, колишній колектив. І оце минуле, воно буде нагадувати про себе, але з доволі позитивної точки зору. Тому що люди, які будуть приходити з минулого, будуть давати вам шанси і в прямому на додатковий заробіток або на започаткування чогось свого. Сфера сім'ї проживає реформацію, але не визначеність. Знову ж таки, немає визначення в коханні, в партнерстві, в особистому житті і в сімейному. Є кармічні ситуації, є доленосні рішення, які вам доведеться прийняти з партнером. З партнером з минулого можна почати навіть новий рестарт. З новими партнерами знайомств буде багато, і особливо весною, тому що навесні у вас прям відкриті двері для притягування уваги до себе від інших сторонніх людей. І це можуть бути як вдалі партнерства в роботі, так вдалі партнерства і в особистому житті. Але я би більше сказала для дружби або започаткування якогось конекту та партнерства. Тому що розвиток бурхливий подій, до якого діви завжди намагаються прийти. Дівам дуже потрібна визначеність, дівам дуже потрібні такі чіткість планів і от що ти від мене хочеш, а що хочу я від тебе і що ми плануємо разом. Це не той рік, який дасть цю визначеність, але це й той рік, який захоче вас е, спрямувати вже і занурити в якісь відносини. І часто будуть стосунки непростими. Ті пари, які будуть формуватися з дівою, особливо, якщо це двоє дів. До речі, це, ну, мега програшний союз, не знаю, якщо тут дивляться мене такі пари, просто найбільш занудна пара світу – це, власне, діва і діва. Але чому? Тому що е, енергія для діви дуже важливо, щоб партнер був дуже енергійний, щоб давав рух, відчуття такого свіжого ковтка повітря. Тоді діва здатна дуже багато пропрацювати в собі і працювати навіть за партнера. Цим часто користуються, але суть у тому, що діва цього року, яка буде потрапляти в нові стосунки, і якщо ви партнер діви, то просто знайте, що це як занурення в великий початок, але визначення не буде. І це можуть бути проблемні стосунки, наприклад, трикутники любовні, зв'язки з людьми, які не можуть до кінця розв'язати попередні стосунки, або мають таку передісторію, яка дуже сильно тягне у минуле. І саме тому визначеності цей рік не дасть. Але ми маємо розуміти, що і Сатурн, і Нептун буде заважати вам це усвідомити, тобто буде так затуманювати, буде давати певні обмеження, але одразу давати ілюзію, що ви з ними впораєтеся. І просто дайте собі тайм-аут, що цей рік він не для створення визначених стосунків, він більше для того, аби ви нарешті знайшли своїх людей. Ну а що буде далі з ним у відносинах, це вже покаже наступний двадцять сьомий рік. Тож для дів робота, нові люди, нове оточення, гарні й вигідні знайомства, додаткові джерела доходів, врешті вихід на зовсім нову стезю професії. Можливо, саме тої професії в покликанні. Тому що те, що ви зараз започатковуєте, рік двадцять шостий, взагалі прямо з січня, започатковує дуже багато астрологічних циклів, які в цілому мають а, хороший потенціал на роки започаткувати ситуації, які будуть мати пролонговану дію та результат. Так ось те, що буде створене вами, або ті пропозиції, прийняті вами навесні, вони будуть вдовгу. І тут цикли із трьох, семи і навіть тридцяти шести років мають місце бути. Тут вже в залежності від того, наскільки ви попадете от прямо в цю точечку, в десяточку. До речі, на рахунок везіння, діви. Вам е, попередні чотири роки здавалось, що вам взагалі не щастить. Але повірте, цей рік вже вас, навіть вас, таких скептиків, так прагма-, з прагматичним підходом, переконає в тому, що ви все ж таки відчуєте, вас кудись несе доля. І найважливіше, що стосується двадцять шостого року, це кармічний рік для дів. Це той рік, який і в цілому земним знакам, але особливо діві, дає таку точку відліку на новий етап життя. І не тільки тому, що починаються нові цикли, і те, що ми зараз робимо, є вагомим рішенням. Те, що ми будемо приймати як рішення прямо з січня, буде дуже сильно відображатися в цілому нашому житті, і цей рік ми запам'ятаємо. Це також дуже багато ситуацій, які будуть потребувати стрімких рішень. І ось це вже більше історія кінця літа та початку осені. Коли що б не відбувалося, вам доведеться з повною відповідальністю брати на себе дуже багато всього. Як і обов'язків, те, що ви любите та звикли, так і просто швидких рішень, за які теж будуть, будете нести відповідальність, але будьте розуміти, що вже назад повороту нема. Тож назад повертатися можна лише в перший коридор затемнень, який буде навесні, а ось в осінній вже озиратись назад не потрібно. І, власне, осінню ви вже маєте шанс зустрічати кармічних доленосних людей. І це стосується і наставників, і вчителів, і коучів, і якихось експертів, і особливо хороших професіоналів з точки зору теми здоров'я. Тому в медицині чи в психології можна буде знайти свою людину. Того наставника, за яким захочеться йти. Ту людину, яка дасть гарні відповіді на ваші питання та дасть чіткий план, як рухатися далі. І взагалі дуже важливо, діви, Діви дуже сильно занурились в тематику, це той знак, який дуже боїться самотності і дуже часто з нею зіштовхується в житті. І якщо вам здавалося, що от своїх людей немає, то двадцять шостий рік осінню покаже вам, що ви знайдете свою групу людей, своє оточення, а може і самі започаткуєте своє оточення як, як, як якусь спільноту. Але найважливіше, що ви отримаєте відповіді на свої питання, які роками не могли розв'язати, і це стосується і роботи, і реалізації, і е, планів на фінанси, власне, планів, тому що це не є дуже фінансовий рік. І крім того, можете започаткувати, е, по-перше, вирішити навіть медичні ситуації і знайти ось тих людей, а, з якими ви можете вже вдовгу комунікувати, які можуть давати вам цінні поради, знайти того, на кого рівняєшся, що немаловажно, знайти свого вчителя. І у кожного це буде своя сфера. Хтось для особистих своїх цілей, а хтось знайде наставника, якого е, консультацію використає для себе во благо, щоб розвивати щось своє. І ви в стані не тільки започаткувати свою справу у двадцять шостому році, але й започаткувати якийсь ексклюзив, новаторство, щось винайти таке, зайнятися такою справою, де ви ще й будете мати свою ексклюзивну авторську ідею та реалізовувати її. Також дуже хороший час для навчання настає саме восени. Восени також добре приймати участь у конкурсах, змаганнях, олімпіадах, всьому, де ви конкуруєте з іншими. Тому що конкуренції, діви, цього року вам боятися не варто. Ви прям от на греблі перемоги. От якщо є можливість з кимось вступити в конкуренцію, вона буде давати вам тільки силу і наснагу. Ну і найважливіше, така родзинка, яка сподобається всім, хто давно, дуже давно хотів врешті або повернути свою попередню форму, або знайти свій новий імідж та стиль. Знайте, вам це вдасться. Наприкінці двадцять шостого року ви не впізнаєте себе. Запам'ятайте собі це відео, от прямо зараз його збережіть, позначте і передивіться потім. До речі, діви прогноз на двадцять п'ятий рік теж є у мене на Ютубі. Ви можете його прослухати і подивитися, як, як це реалізувалося. І просто зрозумійте, що кінець двадцять шостого року дає діві абсолютно нове бачення себе, своє амплуа, імідж, ви себе не впізнаєте. Це буде зовсім інший образ, зовсім інша зовнішність. І ж коли задіяний так сильно шостий дім, як цього року, це означатиме дуже велике Плутон ще й в шостому домі на дуже довго, що зараз ви в стані започаткувати, наприклад, взявши якусь нову схему або консультацію експерта в цій темі дієтології, там, будови тіла, а для когось навіть пластичних операцій, ви зможете такий класний базовий результат собі створити, який зможете пролонговано підтримувати протягом роками і дійсно кайфувати від свого вигляду. Діви дуже придираються до себе. От погодьтесь, діви, що таких критиків, як ви, верніше самокритиків, важко пошукати.
До речі, критику зі сторони діви дуже не люблять, а саме через те, що вони самі себе критикують в першу чергу. Так ось, критика, яка роками могла бути з вами, недоліки, які ви в собі бачили, може їх і ніхто не бачив, ви цього року зможете подолати. І от подивіться, який магічний дивовижний рік попереду. Непростий, одразу кажу, з дуже багатьма випробуваннями, бо найрішучіше рішення по зміні в кар'єрі доведеться приймати вам особисто. І, можливо, не через приємні обставини. Але який приємний бонус в кінці. Новий ви, нова ви. А, прям новий імідж, новий образ, нове відчуття себе і, головне, свого тіла в тій кращій версії, яку ви задумали. І, можливо, раніше вам якимось таким конкретним способом це не вдавалось змінити, а цей рік дає і фахівців, які в стані вам допомогти, проконсультувати і підтримати, і ви в стані і маєте ресурс, аби встановити себе саме в такому образі, який ви хотіли. Тому часто зміна зачіски, кольору волосся буде вдалою, зміна взагалі позиціонування себе, для когось це буде просто якби показування себе на певній платформі, як певного спеціаліста, і це теж певний образ та амплуа, але онлайн. А для когось прям реальні зміни в тілі, які ви різними шляхами, у кожного з резонансом на свою натальну карту, звісно, треба дивитись та й підбирати дати операції, наприклад. Пластика – це обов'язково. І там кожна хвилинка має значення. До мене навіть колись приходили е, люди, які мають одинакові карти, практично, там доля градусу не співпадає, і це на пластичних операціях, як з резонансом на асцендент і перший дім, завжди має значення і похибку в днях. Тобто для когось практично з, ну, з одинаковим днем та датою народження. Зовсім різні можуть бути дати для підбору пластичної операції. Тому тут дуже е, добре дивіться, е, як резонує з вами конкретний день. Бо рік в цілому непростий, бо коли йде багато починань і багато овнівської енергії, то все дуже імпульсивно, як і рішення приймаються, так і взагалі е, ідуть процеси. Це буде рік з дуже прискореного часу. Але я маю надію, що, діви, вам великий привітик, що ви врешті дочекаєтеся оцього року, який буде давати кардинальні зміни і вже становлення вас, не, знаєте, зміни, які потім знову треба міняти, а ті, які стабілізуються і дають вже початок новому великому циклу, де ви задоволені собою і маєте зовсім новий імідж, і маєте рух вперед, і відчуваєте, що вас вже несе на гребні, ну, не тільки везіння, а просто, що ви відчуваєте, що ви йдете за долею. Я дуже чекаю на ваші лайки, обов'язково збережіть собі це відео і підписочка на канал обов'язкова.